А там я побачу, чи я взагалі буду робити, бо я з ними не можу робити, я їх не витримую. Якби вони мене не провокували, того б не було.
Пані Ніна мимоволі стала героїнею скандалу, що розгорнувся в громадській вбиральні Центрального парку Луцька. Один із очевидців зняв на відео суперечку між прибиральницею та відвідувачами. Люди вимагали впустити їх, а жінка доводила, що час відвідування вже закінчився. Це відео потім активно поширювали і обговорювали в соціальних мережах.
Ні, почекайте, як вас звати? Назвіться, як вас звати, ми хочемо вас відомо на вулиці зробити. Давайте. До без 15! Не вмієш читати одна другою! Це громадська вбиральня. Я розумію. Ваша вбиральня. В мене є графік роботи.
Були перші по-справжньому теплі вихідні. У парку яблуку нема де впасти. Тож і в туалет практично черга. Розпитуємо прибиральниці, з чого усе почалося. Не одразу, але таки погоджується розповісти. Каже, уся суть конфлікту у тих 15 хвилинах, які лишалися до 20-ї вечора.
Було без 15, я попросила виходити. Ніхто мене не чує. Стоять біля зеркала, дивляться в зеркало. Я говорю, виходьте. Тут мужчина зайшов, ще жінка зайшла, без 15 я закриваю, вона зайшла, ще нема без 15, вона забігла. Ото вона там є на камері, вона саме остання виходила. Вона забігла, сходила і тут стала мені доказувати.
Пані Ніна стверджує, що діє відповідно до правил, записаних у графіку прибирання.
15 хвилин у нас прибирання, розумієте? Це ми маємо повне право в 7:45 закритися і прибирати. Якщо я помила і потопчеться, не буде видно, що я прибирала, розумієте? Я мушу закрити і перетерти, щоб був туалет чистий, бо я його мушу здати на ранок.
Показує нам графік і свої години прибирань і наполягає, саме цим керується у роботі. Якщо люди й далі йтимуть, то якісно робити не зможе. Лишатися і прибирати після закриття не хоче, бо це і графіку прибирань суперечить. І відтак змушена працювати у позаробочий час. От вам і банальна причина недільного скандалу. Два графіки, які не узгоджені між собою. Графік прибирань і години роботи вбиральні висять поряд, але складали їх, схоже, різні люди.
Дитина в туалет яка мені різниця?
Пані Ніна намагається порозумітися з людьми і навіть зробила від руки прописку на графіку прибирань, який висить всередині. Після кінцевого закриття на прибирання не відкриваємо. Втім, не допомогло.
Мене робочий день кінчиться, ви це розумієте? Ні. А я розумію.
Дитина в туалет хоче, ви серйозно?
З 8!
Там пише буквально з 8 до 20:00.
Жінка розповідає, робота у неї непроста. Каже, що неодноразово відвідувачі псували майно і поводилися грубо.
Йдуть упиті, обкурені, мужський туалет, молодіж, малюють, б'ють, ламають, все на світі роблять, що кому хочеться. Двері вже прив'язали, бо закривають двері і роблять, що хочуть там.
На роботу жінка приїздить із села Переспа. Каже, що вдома має невелике господарство – кури, кролі, коти й собаки. Коли треба виходити на зміну, лишає господарство на сусідів. Має за кого й переживати. Її син воює.
А тепер вже відправили в Запоріжжя.
І маєте дочку, так що?
Да. І троє внуків.
А тепер Ніна має ще один клопіт. Із квітня громадська вбиральня почала працювати на 2 години довше, до 22-ї. А відтак жінці стане ще проблематичніше повертатися додому. Тож сподіваємося, що надалі графіки роботи вбиральні будуть складені коректно, і їй більше не доведеться ні псувати нерви у сварках, ні прибирати аж після 10-ї вечора. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.